Про події війни говорить СтратКом. Як повідомило командування Повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти понеділка ворог атакував дев'ятьма балістичними ракетами із Брянської та Воронезької областей, а також застосував сто шістдесят п'ять ударних Б П Л А. За попередніми даними, протиповітряною обороною було збито або подавлено сто тридцять сім ворожих безпілотників. Зафіксовано влучання ракет та двадцяти шести ударних Б П Л А на десяти локаціях, а також падіння уламків на дев'яти локаціях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано двісті двадцять дев'ять бойових зіткнень. У Генеральному штабі Збройних сил України повідомили, що на Гуляйпільському напрямку сили оборони відбили шістдесят п'ять атак росіян, на Покровському – п'ятдесят чотири, на Олександрівському – двадцять чотири штурми. На Куп'янському напрямку вчора відбулося три атаки загарбників. На Придніпровському наступальних дій ворога не помічено. Загалом противник завдав шістдесят два авіаційні удари, скинув сто вісімдесят п'ять керованих авіабомб та застосував одну ракету. Крім цього, здійснив чотири тисячі шістнадцять обстрілів, зокрема вісімдесят чотири із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження п'ять тисяч двісті тридцять два дрони «Камікадзе». Сили оборони України уразили дев'ять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки російських загарбників, три артилерійські системи, засіб радіоелектронної боротьби та два пункти управління безпілотників російських окупантів.
Загалом минулої доби втрати ворога склали дев'ятсот дев'яносто російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили вісім танків, дві бойові броньовані машини, двадцять дев'ять артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, сімсот чотири безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня, сто шістдесят дев'ять одиниць автомобільної техніки та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
У Гуляйполі точаться запеклі бої. шістдесят п'ять бойових зіткнень за добу на Гуляйпільському напрямку. Це рекорд. Так прокоментував ситуацію речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, противник намагається закріпитися та відтіснити сили оборони. Однак по всьому місту працюють українські штурмові групи, знищуючи ворога. За словами Волошина, під час боїв за Гуляйполе противник змінив два угруповання своїх військ із декількох бригад. За минулий місяць ворог втратив на південних напрямках понад десять тисяч військовослужбовців і близько сімдесят відсотків втрат саме біля Гуляйполя.
На Куп'янському напрямку росіяни спробували використати газопровід «Союз» для прихованого виходу та подальшого накопичення сил. Однак сімдесят сьома окрема аеромобільна наддніпрянська бригада сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ Збройних сил України зірвали спробу росіян. Як сказано у офіційному повідомленні бригади, загарбники діяли північніше Новоплатонівки у напрямку Нової Кругляківки та Загризового. До спроби прориву Росія залучила близько п'ятдесяти осіб. сімдесят сьома бригада своєчасно виявила наміри ворога та у взаємодії із суміжними підрозділами зупинила штурм. Підтверджена ліквідація щонайменше сорока військовослужбовців ворога. Нині ситуація в смузі відповідальності стабілізована. Російські загарбники намагаються взяти під контроль прибережну частину річки Сіверський Донець. Про це повідомляє сьомий корпус десантно-штурмових військ Збройних сил України. Ворог застосовує тактику малих груп для інфільтрації у Дронівку. Також помітна активізація загарбників з боку Ямполя. В більшості це марні спроби переправити живу силу на моторизованих гумових човнах через Сіверський Донець. Підрозділам вісімдесят першої окремої аеромобільної Слобожанської бригади Д Ш В вдається завчасно виявляти ворога та завдавати миттєвого ураження. Такі злагоджені дії дозволяють зупинити просування росіян, підкреслили захисники. Евакуація поранених і надання їм швидкої та ефективної медичної допомоги – цим питанням була присвячена нарада з питань розвитку медичної служби, яку провів головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За словами генерала Сирського, в умовах сучасної війни кіл-зона може сягати понад двадцять кілометрів. Тому Збройні сили України постійно шукають і упроваджують нові рішення, як організаційні, так і технічні. Для мене важливо чути не лише доповіді від командування та госпітальної ланки, а й живий досвід безпосередньо з полів, з передової, від медиків, які першими надають медичну допомогу пораненим та успішно займаються передовою евакуацією. Саме їхній практичний досвід є найціннішим і має бути поширений на всі сили оборони, зауважив головнокомандувач. Під час наради обговорили використання наземних роботизованих комплексів для евакуації поранених із переднього краю. Насамперед, цей підхід використовується на Покровському напрямку, де зараз особливо важко. Генерал Сирський окремо заслухав доповідь вісімдесят першої бригади щодо створення підземних стабілізаційних пунктів. Також обговорили вдосконалення індивідуальних медичних аптечок відповідно до сучасних викликів поля бою.
Міністерство оборони у дві тисячі двадцять п'ятому році допустило до експлуатації понад тисячу триста нових зразків озброєння та військової техніки вітчизняного виробництва, що на двадцять п'ять відсотків більше, ніж торік. Такі цифри оприлюднено на офіційному інтернет-ресурсі Міноборони. Серед нових зразків озброєння та техніки, допущених до експлуатації у дві тисячі двадцять п'ятому році, найбільше безпілотних авіаційних комплексів – понад п'ятсот п'ятдесят зразків, а також боєприпасів різного призначення – понад двісті сімдесят зразків, понад п'ятдесят зразків автомобільної техніки, одинадцять зразків бронетехніки, тринадцять зразків стрілецької зброї тощо. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.